Хвиля криміналу охопила Суми. В обласному центрі на вулиці Дем'яна Коротченка двоє невідомих серед білого дня стріляли у чоловіка. Свідки кажуть, на сім'ю злочинці напали через велику суму грошей, яку родина тільки-но зняла з рахунку. Деталі у сюжеті.
Сім'я з неповнолітнім сином поверталася з магазину, як раптом на них напали.
Біля будинку одинадцять по вулиці Лушпи е, скоєне відкрите заволодіння з застосуванням вогнепальної зброї особистими речами місцевих мешканців.
За розбійним нападом спостерігали діти, які гралися у дворі.
Я бачив, як е, направлялись люди в масках туди, в ту сторону.
А скільки їх було?
Двоє. Гнались за хлопчиком. Ну, потім хлопчик запрятався за лікарню, і вони побіжали далі.
Свідки кажуть, із собою у родини була велика сума грошей. Невідомі вирвали сумку з коштами і почали втікати. Батько сімейства намагався наздогнати крадіїв, проте ті почали відстрілюватися.
Начал мужчина стрелять, один побежал туда, второй побежал туда. За ним побежал тот мужчина, которого стреляли.
Йому ногу прострілили.
Ему ногу прострелили.
За словами очевидців, пролунало близько п'яти пострілів, після чого нападники втекли.
Мужчина подошел, сел на крыльцо, зашла женщина и сказала, что мужчине требуется помощь, так как он ранен. Я набрала скорую и сказала, что огнестрельное ранение у человека и нужно ему нужно оказать помощь.
Потерпілого доправили до лікарні. До слова, останнім часом Суми накрила хвиля зухвалих злочинів. У квітні так само на очах у свідків викрали людину. У березні ж взагалі сталося резонансне вбивство. Тоді посеред дня у подвір'ї багатоповерхівки застрелили сумського бізнесмена. Жоден із цих злочинів досі не розкрили. Оксана Щербак, Олександр Сокол. Новини С Т С.